Двоє людей загинули і ще 17 постраждали внаслідок дорожньої аварії в Сумах. ДТП сталося близько 7 години ранку. На перехресті вулиць Ільїнська та Чорновола не розминулися легковик «Джилі» та маршрутка. Двоє загиблих і 15 постраждалих – це саме пасажири маршрутки. Ще двоє травмованих – пасажир і кермувальник легковика. Усі вони ушпиталені. За попередньою версією, винуватцем ДТП є водій «Джилі». За фактом аварії відкрили кримінальне провадження.
В 6:35 утра произошло ДТП. Автомобиль марки «Джили», двигаясь по улице Черновола, не выполнил требования знака «Стоп», в результате чего выехал на перекресток с улицы Ильинской, совершил столкновение с маршрутным транспортным средством «Рута». Пассажиры маршрутки пострадали, в том числе два человека погибло на месте. Легкие телесные предварительно получил сам водитель.